Я знімаю випадкових людей?
А я, до речі, бачила в тіктоці.
Да.
Да. Ні, не хочу, дякую.
Клас. Ти впевнена?
Е...
Я ж не, не я ж точно не нав'язую.
Ну, давай, ладно, давай, да.
Да? І зовсім близько знімаю.
Клас, дуже гарно. І тут, і тут гарно.
Ну, все подобається, клас.
Да, да, дякую.
Розкажи про себе.
Е, Не знаю навіть, що розказати. Я взагалі з Києва живу вже третій рік не тут. Дуже сумую по Києву. Переїхала через дитину. Раніше працювала в кіно. Не знаю, люблю книжки читати, фільми дивитися, спортом займатися. Просто для себе.